У теплі та з їжею. Саме так зимують вихованці міського парку культури та відпочинку. Годівнички тут порожніми не бувають, тож навіть снігові замети для пташок не біда. Розкошують і білки, для них працівники парку зробили спеціальні домівки, а в раціоні хвостатих – горіхи та сухарі. Єдині, хто постійно загрожують пухнастим красуням – собаки. У цілому ж зима у парку проходить без втрат, тож керівництво сподівається, що така тенденція збережеться до кінця холодної пори.
Ту природу, птахи, білочки, які в нас є, старалися їх підтримати. Давали в годівниці, підсипали зерно, комбікорма. Думаємо, що цього року зима в парку для наших птахів і тварин, які тут є, що вона не нанесла такої шкоди, як було позаминулого року, коли тридцятиградусні морози і дійсно замерзали, і, і голуби, і ворони просто замерзали, ну, на деревах.
В особливих умовах пара лебедів. На зиму їх переселили з озера у спеціальне приміщення з басейном, яке опалюється. Годують меленою пшеницею, кукурудзою та ячменем.
Їх осінню перед заморозками виловили з озера і за, занесли у лебедятник, у якому є басейн. І ми там опалюємо дровами, закупили спеціальну таку буржуйку, і їм там тепло, і підгодовуємо.
Навесні із потеплінням на вулиці лебедів знову випускають до озера. Що ж до інших паркових тварин, то самостійно знайти собі поживу вони зможуть, щойно розтане сніг.